Всім привіт! З вами Сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як омепразол. Отже, омепразол – це противиразковий антисекреторний препарат. Він легко проникає в парієтальні клітини слизової оболонки шлунка, концентрується у них і активується при кислому значенні пе аш. Тобто препарат знижує вироблення соляної кислоти в шлунку. Показанням до застосування омепразолу є захворювання шлунково-кишкового тракту. В першу чергу це гастрит та виразкова хвороба. Але застосування омепразолу має широкий спектр. І це доброякісна виразка шлунка і виразка дванадцятипалої кишки, в тому числі пов'язана з прийомом нестероїдних протизапальних препаратів, тобто ен пе зе пе. Також ерадикація, тобто позбавлення організму від такого мікроорганізму, як Helicobacter pylori, у складі комбінованої терапії з антибактеріальними препаратами. Гастроезофагальна рефлюксна хвороба – це коли вміст шлунку закидається в стравохід і таким чином подразнює його слизову оболонку. Синдром Золінгера-Еллісона – це такий синдром, при якому підвищується секреція гастрину, який в свою чергу підвищує секрецію соляної кислоти за рахунок пухлини острівкового апарату підшлункової залози, а також послаблення симптомів кислотозалежної диспепсії. Як застосовувати омепразол? Отже, застосовують внутрішньо, перед або під час прийому їжі, не розжовуючи та не пошкоджуючи капсулу, запиваючи невеликою кількістю рідини. Режим дозування залежить від виду та тяжкості захворювання і встановлюється лікарем індивідуально для кожного пацієнта. Якщо говорити про побічні дії, то найчастішими побічними ефектами є головний біль, абдомінальний біль, закреп, діарея, здуття живота та нудота чи блювання. Але омепразол дуже часто використовують для того, щоб захистити шлунок від негативного впливу нестероїдних протизапальних препаратів. І якщо у здорового пацієнта, в якого немає проблем з шлунково-кишковим трактом, застосовувати, наприклад, диклофенак при болях в спині, то призначати омепразол чи інші препарати з даної групи не потрібно. І абсолютно ніяких негативних ефектів від прийому диклофенаку протягом умовно п'яти чи семи днів не буде. У пацієнтів, у яких є проблеми з шлунком, і їм потрібно приймати певний курс лікування нестероїдними протизапальними препаратами, на цей період лікар може призначити прийом омепразолу чи інших інгібіторів протонної помпи для нівелювання негативних наслідків від ен пе зе пе. Тим не менше, дуже часто пацієнти, які відчули позитивний ефект після лікування тієї ж виразкової хвороби омепразолом чи іншими інгібіторами протонної помпи, починають безконтрольний його прийом при будь-яких негативних симптомах з боку шлунково-кишкового тракту.
Або пацієнти самостійно прочитали, що при печії ефективний омепразол, і також безконтрольно починають прийом препарату. Таке самолікування пацієнтів часто призводить до того, що пацієнти роками щоденно приймають омепразол. І відповідно такий довготривалий прийом препарату не може не мати негативних наслідків на організм. І зараз ми коротко про них поговоримо. Для цього потрібно розібратися. В нормі в нашому шлунку середовище кисле. Це потрібно для того, щоб знешкоджувати мікроорганізми чи паразити, які потрапляють разом з їжею. Тому в дванадцятипалу кишку уже поступає оброблена їжа, де вже середовище лужне. А отже, якщо постійно знижувати кислотність шлунку омепразолом, то відповідно це кисле середовище не зможе знищувати більшість патогенних організмів, які потрапляють до травної системи з їжею чи водою. Таким чином, організм стає більш вразливішим до будь-яких мікроорганізмів. Також при зниженні кислотності шлунку порушується всмоктування мікроелементів та вітамінів, які необхідні нам в достатній кількості. Відповідно, якщо пацієнти роками приймають омепразол, це не може не впливати на організм, і рано чи пізно почнуть з'являтися ускладнення, викликані якраз таки постійним прийомом омепразолу. Від нормального кислого середовища шлунку залежить засвоєння кальцію, магнію, заліза, вітаміну бе дванадцять. Тому при довготривалому прийомі омепразолу може розвиватися і виникати бе дванадцять фолієво-дефіцитна анемія. Навіть описані епілептичні напади при довготривалому прийомі омепразолу, які виникають через незасвоєння кальцію і магнію в шлунку. Під заключення, омепразол і інші інгібітори протонної помпи – це хороші препарати, які врятували багатьох пацієнтів. Але ці препарати, як і будь-які інші препарати, потрібно приймати виключно після призначення лікаря і виключно тим курсом, який рекомендував вам лікар, відповідно до того чи іншого захворювання. Тому не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.